Леся Українка «Одержима». Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його! Розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання й крові смертної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга. І вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не треба. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю розлючена в обличчі, вони жахнулись би й запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко?
І я на те, що я на те сказала б? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. Ой, горе, в той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу. Сашко Обрій, «Життя театр». Таке життя, де розквіта, там драйв і галас. Хто в цій виставі ти? Безхатько чи король? Все зрозумів, гаразд. Біжу, перевдягаюсь, і за мить вже граю зовсім іншу, дивну роль. Якусь з ролей мені придумали з дитинства. Якусь я вигадав собі свідомо сам. Життя виліплює із кожного артиста. Усяк отримує сценарій, роль і сан. Хоч ніби й чули всі, та сплять. Життя театр, нам сповіщали, вже не криючи цей факт. В нім неважливо, віртуоз ти чи аматор, перевдягайся тьму разів, а решта – фарт. Тож одягнуся, роздягнуся, одягнуся, та не сприйму трагікомедію всерйоз. Бо це лиш гра. Чим менш твердий, тим більше гнуся, тим цікавіший, дружелюбніший курйоз. Хоч варто грати, та не варто заграватись і забувати, що цей світ не більш ніж гра, яка покаже, хто й на що спроможний. І де в нім суть, а де муляж і мішура. Достатньо мати тільки пильність і уважність, та не вростати у костюми, мов у сни. На кожен клин знайдеться клин, на важіль – важіль, на кожну казку – глядачі й актори. Ми.